Про результати експорту агропродукції та значення для економіки України поговоримо із першим заступником міністра аграрної політики та продовольства Тарасом Висоцьким. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаю.
Вітаю!
Тож із українських портів у серпні експортували близько 1,5 мільйона тонн продовольства. Як можете загалом оцінити цей показник і скільки загалом вдалося вивезти агропродукції протягом останнього місяця літа?
Фактично, враховуючи, що 5 місяців війни експорт чорноморських портів взагалі не відбувався, тому як для першого місяця це є досить позитивний показник. Як чесно, ми розраховували, щоб розпочати хоча б з 1 мільйона, а вийшло 1,5 мільйона тонн. Тому тут велика вдячність всім, хто долучилися до процесу абсолютно. Якщо подивитись на весь експорт аграрний за серпень, маємо наступну ситуацію. Ми фактично в липні експортували 3 мільйона тонн альтернативними шляхами, не через чорноморські порти, і аналогічну цифру експортували приблизно в серпні. Тому разом з зерновою ініціативою можемо говорити про експорт за серпень понад 4 мільйони тонн, що, звісно, вже є непоганий показник. Нагадаю, що в мирний час середній експорт становив близько 6 мільйонів тонн в місяць агропродукції. Ну, ми впевнено рухаємося до відновлення відповідного показника.
Ну, це прекрасно. А наскільки сільське господарство взагалі залежало від експорту продукції?
Можливість експортувати є критично необхідним для українського аграрного сектору. Близько 70% експортується сільгоспродукції. Ми за власне внутрішнє споживання забезпечуємо 25-30%, а решта йде на те, щоб допомогти нагодувати сотні мільйонів людей в світі. Тому це є критично і для українського аграрного сектору, і знову ж важливо для світової економіки і світового споживання.
Давайте спробуємо роз'яснити нашим глядачам. До війни сільське господарство разом з іншими суміжними галузями формувало близько 20% української економіки. Яка ситуація зараз, якщо можна у відсотковому співвідношенні?
На жаль, через падіння, критичне падіння інших галузей економіки України, перш за все промисловості, ми бачимо, що частка аграрного сектору з суміжними галузями, то пам'ятаємо, це не тільки вирощування агропродукції, це і харчові продукти, так, ну і транспортування, логістика, все, вже зараз становить близько 30-35%. Тобто ми маємо, що 1/3 економіки формується завдяки сільському господарству України.
Пане Тарасе, на які показники очікує українська влада вже у вересні?
Якщо ми говоримо про експорт, то в принципі пропускна здатність та інфраструктурна спроможність відповідних портів дозволяє експортувати більше. Цілком реально, щоб крок збільшення експорту становив там плюс до 1 мільйона тонн в місяць, як ми бачимо. Тому ставимо таку амбітну ціль і будемо максимально долучати зусиль, щоб вийти в вересні вже на потенційний експорт до 5 мільйонів тонн.
У коментарі урядовому кур'єру нещодавно ви зазначали, що завдяки роботі зеленого коридору вирівнялися експортні ціни, які дають впевненість українським фермерам, що вони не збанкрутують і матимуть змогу покрити витрати на виробництво. Які ще плюси можете назвати?
Крім того, що зможуть продавати вище собівартості, це ж зразу корелює з робочими місцями. Тобто український аграрний сектор продовжить роботу, а це сотні тисяч людей, які працюють в сільських територіях. Тобто це будуть збережені і навіть збільшуватись кількість робочих місць. А що це означає? Це податки в місцеві бюджети, це податки в загальний бюджет. Також треба пам'ятати, що якраз аграрний експорт зараз є основний експорт в цілому з країни. Тобто, коли ми говоримо про валютну виручку, коли ми говоримо про обмінний курс, знову ж дуже важливо, щоб експорт був і збільшувався. Чим його буде більше фізично відбуватися, тим знову ж буде більш стабільна українська гривня. І, звісно, що в цілому це також є позитивно для макроекономічної стабільності, в тому числі стримування інфляції в разі постійної нормальної діяльності аграрного сектору і достатнього виробництва.
Дякуємо, що долучилися до нашого марафону. Нагадаємо, спілкувалися з Тарасом Висоцьким, першим заступником міністра аграрної політики та продовольства України.